Усім привіт! Сьогодні ми поговоримо з вами про основні тренди цієї осені. Саме ті тренди, які ми можемо вдягнути прямо зараз. Мене звати Ksenia Gospodinova і я персональна стилістка. Дякую, що ви на моєму каналі, підписуйтесь та не забувайте поставити вподобанку на це відео. Сьогодні у нас дуже крута тема. Ми розберемо топ п'ять трендів, які можна вписати прямо зараз у свій гардероб. Я зараз не буду вам розказувати про а, тренди зі стріт-стайлу, як, наприклад, Miu Miu показала труси, які вдягають стріт-стайл-блогери, показують їх, як їх носити, але ми розуміємо, що в повсякденному житті ми не будемо так вдягати, бо я ці тренди не обирала, а обрала саме ті речі, які ми можемо вдягати саме зараз, і я покажу, як їх міксувати і як їх вдягати у нашому повсякденному житті. Тож поїхали, буде дуже цікаво. І зараз ми поговоримо про перший тренд. Він дуже носибельний, він дуже повсякденний. Це сірий оверсайз зіп худі. Це худі можна вписати, мені здається, у будь-який гардероб, і ви вже будете виглядати у тренді. А саме бренд Miu Miu показав першим цю річ на своєму показі. Далі підхватили цю ініціативу Gucci та Balenciaga. І вже на цьому тижні моди на стрітстайлі дівчата, які показують свої аутфіти і транслюють взагалі, що буде актуально у цьому сезоні, теж підхватили цей тренд. Я можу показати вам, як це тут виглядає. Мені подобається саме у поєднанні з чимось незвичайним, наприклад, зі спідницями чи з чорними штанами класичними, так, і ще додати підбори, і взагалі це топ. Я теж пробувала експериментувати з цим трендом, мені дуже подобається, це дійсно комфортно, класно та стильно виглядає. Пишіть у коментарях, подобається чи вам цей тренд і будете чи ви його носити. Наступний тренд – це червоний колір як головний акцент в образах. Це класний прийом, коли ви полюбляєте базові образи, спокійні, мінімалістичні і хочете зробити якийсь яскравий акцент. Наприклад, це може бути балетки Mary Jane, або якщо стане холодніше, це можуть бути чоботи, або якийсь акцентний червоний светр. І це виглядає дуже і дуже стильово. Я такий приклад показувала у своєму інстаграм-каналі. До речі, на мій інстаграм підписуйтесь, Ksenia Gospodinova, дуже багато порад я роблю, стильні знахідки і багато натхнення. Так ось, у капсулі я нещодавно показувала у своєму інстаграмі, я додавала червоний светр як акцент, і він виглядає дійсно чудово і дійсно доповняє базові мінімалістичні образи. Але Найтрендовіша річ, яка буде у цьому сезоні, це саме структурована червона сумка як акцент в образах. Дуже багато а, прикладів зараз є в українських брендів, покажу вам їх тут і залишу посилання в описі під цим відео. Третій тренд, який я дуже полюбляю, і мені здається, я його полюбля, полюбляла завжди, бо це оверсайз жакет, оверсайз піджак, блейзер. Називайте як вам зручно, але це виглядає максимально класно. На жіночих плечах оці оверсайз жакети з чоловічого плеча. Мені дуже подобається, як грають, як грають формами, і зараз це дійсно на піку популярності. Мені здається, кожен бренд під час Fashion Week показав приклади з цими жакетами. Найпопулярніший це сірий колір, звісно, чорний як базовий колір. І можна поєднувати з чим завгодно, з джинсами, з штанами, зі спідницями, з сукнями на вашу, на ваш смак. Експериментуйте, і це дійсно топ of the top. Що хочу е, окремо виділити, що вкрадає моє сердечко, так це а, вінтажні жакети. Саме цей, наприклад, я знайшла на секонді, і він виглядає просто чудово. Або на секонді можна іноді знайти дійсно класні скарби, я так називаю, бо це дійсно скарб. І я дуже підтримую розумне споживання, тож і вам рекомендую звернути на це увагу. Наступний четвертий тренд з п'яти, яких я сьогодні вам розкажу, це Total денімний Look. Тобто це образ повністю з деніму, з джинсу. Він може бути блакитний, він може бути такий насичений синій, і цей колір зараз дуже теж популярний. І мені подобається, що водночас актуальні і приталені силуети, і також оверсайзні. Тож ви можете вибирати на свій смак, як вам більше до вподоби. Джинси можуть бути прямі, джинси можуть бути wide leg або кльош. Я вам зараз показую тут приклади з показів, приклади стилізації. Це теж дуже актуальний тренд, його можна вдягати на осінній та зимовий період також з, наприклад, пальто Camel, це буде дуже виглядати класно, це буде дуже гармонійне поєднання. Тож експериментуйте, і це буде дійсно дуже такий трендовий, класний і дуже сучасний образ. До речі, саме цей тренд Total Denim я передбачила ще на початку цього року, і Писала його у своєму гайду про тренди, який я робила на початку року. Він дуже такий змістовний, класний, там дуже багато світлин і прикладів. Якщо ви ще хочете його придбати, він дуже актуальний, дуже на часі. Там а, всі тренди свіжі, які будуть актуальні ще на один сезон, тож залишу посилання на нього. І п'ятий тренд, останній на сьогодні, це сумки хобо. Вони актуальні саме у шоколадному кольорі та у замші. Виглядають дуже стильно, дуже комфортно, багато таких варіантів зараз є у наших українських брендів, також у іноземних брендів. В описі під цим відео залишу посилання на українські бренди. Якщо, звісно, вам хочеться обрати якийсь інший колір, наприклад, це може бути чорний, насичено зелений чи пісочний, вони теж будуть виглядати актуально, стильно, тож можете обирати інші кольори. Та якщо ви полюбляєте більш, наприклад, у шкірі, теж, будь ласка, експериментуйте. Мені, до речі, ці сумки саме подобаються у поєднанні з денімом, бо, наприклад, шоколадний колір дуже класно виглядає з блакитним. Це поєднання, яке мені дуже до душі. Пишіть, як вам подобається, чи це тренд, і взагалі, який з трендів вам більше до душі і з яким трендом ви будете експериментувати цієї осені. Дуже дякую вам, що додивились це відео до кінця. Не забувайте поставити вподобанку цьому відео, підписатися на канал та залишайте у коментарях свої побажання на тему для наступних відео. І незабаром вже побачимось. До зустрічі!